Наш курс, який ми сьогодні розпочинаємо, називається «Візантійська цивілізація», і мова в ньому буде йти, зрозуміло, про Візантію, її вплив на світову історію, на те, які параметри цивілізаційні сформували її як окремий світовий культурно-історичний феномен. Щодо цього питання, підходячи, ми маємо визначитися з певними моментами, з певними теоретичними аспектами і вибрати якусь точку входу. Коли ми починаємо грати в цивілізацію, треба розуміти, з якого моменту, яким чином і про що ми будемо говорити. Ми маємо визначитися, що таке цивілізація, якими є головні параметри, які складові частини визначення цивілізації і яким є принцип і природа взаємодії цих частин між собою. Що саме творить цивілізацію? Набір певних параметрів, взаємодія між цими параметрами, природа взаємодії між цими параметрами. Це складне питання, і відповісти на нього суто в загальнотеоретичному плані, мабуть, неможливо. Ми маємо звертатися до певних прикладів цивілізаційного характеру, до цивілізації стародавнього Китаю, до цивілізації середньовічного Китаю, а це, по суті, одне й те саме, бо Китай, він сталий і незмінний умовно впродовж багатьох тисяч років. До цивілізації західноєвропейської, яка формується, існує, виникає і функціонує зараз, до інших цивілізацій. І на цьому шляху конкретно історичного дослідження цивілізацій, візантійська цивілізація, вона посідає унікальне становище. Вона для нас може бути дуже вдалою лабораторією дослідження того, що ми розуміємо під цивілізацією, як цей феномен формується, як він взаємодіє з сусідніми цивілізаційними утвореннями, якими є його параметри, як він може загинути. Тобто, що є цивілізацією, на прикладі Візантії нам розглядати, мабуть, краще за все. Китай – прекрасний приклад, який я вже згадав, але він не такий близький для розуміння. Це інша мова, інша культура, інший світогляд. Тоді як Візантія значно ближча і зрозуміліша. Грецька мова, латина і, зрештою, світогляд, той, який було закладено нам за допомогою Візантії, православ'я, зокрема, але не тільки, він дозволяє нам цю цивілізацію розуміти краще. І тому, говорячи про певні теоретичні аспекти, ми неминуче будемо звертатися до аспектів практичних. Треба сказати, що Спроби дослідження цивілізаційного саме Візантії і саме теоретичного дослідження цивілізації на прикладі Візантії не новина в історичній науці, і можна побачити дуже вдалі приклади такого підходу, починаючи, мабуть, таки аж з 19 століття, з часу формування історії як наукової дисципліни і з часу виникнення візантиністики як окремої галузі історичної і навіть ширше гуманітарної науки, бо візантиністика, як ви знаєте, це не тільки історія Візантії, це не тільки історія візантійського суспільства, держави, економіки, це і мистецтвознавчі дисципліни, це і патристика сюди належить, і сюди належить цілий відлам різних наукових напрямів, так чи інакше пов'язаних з дослідженням візантійської цивілізації в цілому. Церковна археологія так звана. Я зараз згадую якісь ці напрями, їх насправді дуже і дуже багато. І культурологічне дослідження візантійської цивілізації, воно не менш цікаве і важливе, ніж дослідження, скажімо, історичне. В нашому курсі ми будемо поєднувати різні підходи, різні можливості бачення Візантії, не тільки з точки зору історика, але з точки зору філософа, з точки зору богослова, з точки зору теолога, з точки зору культуролога і інших гуманітарних дисциплін. Тобто знання про Візантію, воно загальногуманітарне, воно не тільки обмежене такими рамками історичної науки, воно за ці межі легко виходить. Повертаючись до думки про необхідність точки входу. Точки входу ми маємо почати говорити про час виникнення, і ми маємо говорити про момент, з якого починається Візантія, так само, як ми маємо говорити про те, коли, як і на підставі чого взаємодіють в цій цивілізації так або інакше ті або інші цивілізаційні параметри. Про що має йтися насамперед? Зрозуміло, можна такою точкою входу вибрати класичний вислів, який повторюється в працях багатьох дослідників, багатьох науковців, мабуть, починаючи від Джона Б'юрі, від Шарля Діля, одних з таких батьків-засновників європейської, відповідно, англійської та французької візантиністики. В Російській імперії може бути названий Василій Васильєвський або Федір Успенський. З українських дослідників 19 століття можна назвати Михайла Грушевського, хоча він і не фахівець візантиністики, але в нього є дуже цікаві звернення до візантійської тематики в межах інших його історичних праць. З суто українських візантиністів з сталою українською ідентичністю можна назвати хіба що вже в новітній час кілька осіб. Ну, передусім, я згадаю, звичайно, світлої пам'яті Ігоря Шевченка, який і українець за походженням, і значною мірою і українець за світоглядом та свідомістю. Хоча сам він дуже обережно ставився до ідентифікації себе як українського візантиніста. Він навряд чи з цим погодився, і в його інтерв'ю, нещодавно опублікованому, відносно недавно опублікованому в вигляді окремої книги польською мовою, там про це також є певні його висловлювання і думки. В будь-якому разі ми можемо також його вважати українцем. І повертаючись до нашої думки щодо того, що визначення цивілізації намагалися дати, починаючи з 19 століття, метри візантиністики, і всі вони, мабуть, погодилися б з тим твердженням, що візантійська цивілізація була створена з трьох первнів, з трьох начал, таких як давньогрецька культура і освіта, таких як римська державність і, зрозуміло, ортодоксальне християнство. Ці три головні начала, ці три первні і сформували візантійську цивілізацію як таку. Зрозуміло, що ними процес формування і ними ті цивілізаційні параметри, в рамках яких взаємодії яких формується візантійська цивілізація, не обмежуються. Ми можемо і маємо виходити за ці межі. Ми маємо говорити про міжнародну політику і про внутрішню соціальну структуру, про економічний базис, про багато інших речей. Якщо б вони були інакшими у Візантії, якщо б вони були іншими, то і цивілізація була б зовсім іншою. Це абсолютно зрозуміло. Втім, до них ми можемо звернутися потім. Спочатку треба глянути на ті головні три параметри, які ми коротко назвемо: римська державність, грецька культура і православне християнство, як вони створили Візантію, якою була ця точка входу. Зрозуміло, що цей лозунг, який ми бачимо на слайді, за Європу, християнство і давню імперію, він чітко відображає саме ці три первні, ці три начала. Європа тут може бути схарактеризована як Греція, стародавня Греція, античний культурний спадок. Давня імперія, зрозуміло, це імперія римська, це традиції римської держави, які були збережені, розвинені і видозмінені, зрозуміло, впродовж візантійської історії. І християнство, воно тут так християнством, зрозуміло, і назване. Коли ж ці головні три параметри починають взаємодіяти у візантійській історії? Зрозуміло, що щодо імперії, то тут ми можемо сміливо говорити, що з самого початку Візантія існує як імперія.
З якого б моменту ми не почали візантійську цивілізацію, все одно вона буде сформована в межах імперії. Чи то це буде 4 століття і Константин І Великий, чи то це буде Юстиніан І Великий так само, чи то це буде вже 7 століття і часи після правління імператора Іраклія, або Велике так зване 7 століття. В будь-якому разі це імперія. Це продовження Римської держави. І самі візантійці не розуміли себе як щось окреме від Римської імперії. Вони називали себе ромеями, римлянами. І імперія для них не загинула. Вона просто продовжила своє існування на новій, ну відносно новій, бо ця територія також входила до Римської імперії, з новою столицею продовжила існування в іншому дещо місці. Втративши Рим, римляни не втратили імперію. Втратити Рим – це не значить втратити імперію. Новий Рим було створено, ним став Константинополь, і це була столиця нової Римської імперії, або Східної Римської імперії, згодом Візантійської імперії в сучасній прийнятій в нашій науці термінології. Так само споконвіку в нас в Візантії існує і давньогрецька культура. Поза всяким сумнівом, давньогрецька культура на східних теренах Римської імперії, Балканському півострові, в Малій Азії, в Єгипті. Цей елліністичний світ, який опанує територіально Східна Римська імперія, певний час буде його утримувати, потім почне втрачати. В будь-якому разі грецька культура, антична культура, освіта, мистецтво, світогляд в пізньому варіанті, зрозуміло, не в класичному вже, а в варіанті пізньоантичному, він тут наявний. І коли б ми не почали відраховувати появу цивілізації, з якої б точки ми не стартували, в будь-якому разі цей спадок у нас присутній. Щодо християнства, то це чинник новий відносно для цивілізаційних параметрів, і він приходить до візантійської цивілізації не відразу. Ще в III столітті масовими є гоніння на християн. А в IV столітті ця релігія після Константина Великого стає дозволеною і отримує, якщо не підтримку, то принаймні не переслідується з боку держави. Ця релігія стає цілком нормальним явищем. І імператори самі приймають хрещення. І певним чином Взаємодіють з церквою, певні їй створюють привілеї, переваги або принаймні умови для нормального функціонування. Тобто, чи можемо ми вважати, що візантійська цивілізація формується саме в той момент, саме в тій точці, від якої християнство стає дозволеною релігією, однією з дозволених релігій, бо ми бачимо, що язичництво так само продовжує існувати. Я не можу сказати, що воно процвітає, воно занепадати починає, в ньому з'являються серйозні проблеми, ну, передусім через взаємодію з християнством. Однак це дозволені релігії на початку. Чи ж ми маємо глянути далі і говорити про візантійську цивілізацію тільки з того моменту, коли християнство стане панівною релігією, причому не тільки в плані державної політики, а передусім у плані світогляду населення. Це важливий момент. Ми можемо почати Візантію від Константина І Великого, можемо вважати символічними датами прийняття Міланського едикту або заснування нової столиці, нового імператорського міста, який згодом стане столицею, це Константинополь. Чи ж це буде пізніший момент? Взагалі в світовій візантиністиці знаходять багато часових точок входу, з яких можна починати Візантію. Це питання, коли народилася Візантія, коли з'явилася Візантія як цивілізація, воно розробляється довший час різними дослідниками, і в будь-якому разі є певна умовність цього початку. За наших умов ми починаємо зазвичай з Константина І Великого, з заснування Константинополя, зі свята міста 11 травня 330 року. Це, от, власне, такий умовна дата старту Візантії. Однак, чи ця дата в нас є переконливою? Бо два параметри, безумовно, поза всяким сумнівом є. Це римська державність і грецька освіта. Однак при цьому римська державність в цей час явно переважає над християнством і явно переважає над і грецькою культурою. Бо освіта і навіть не стільки освіта, а державна політика, адміністративна діяльність здійснюється латиною. Це традиція Римської держави. І тільки з 7 століття буде витіснена латина на маргінес, і головною мовою адміністрації стане грецька мова. Грецька мова. То, відповідно, у нас взаємодія цих параметрів, вона дуже умовно прослідковується. Явно римська держава, вона і над християнством, і над грецькою культурою тут переважає. Заснування Константинополя ще не означає створення нової повноцінної столиці, бо це імператорська резиденція, це, звичайно, потужне місто, яке дуже швидко розвивається, набирає очки, стає функціонально повноправною столицею, але тільки поступово впродовж IV століття відбудеться народження нової столиці. Є книга Жильбера Дагрона, яка так і називається «Народження столиці», Константинополь, становлення столиці, як це відбувалося. І це не сталося в момент заснування. Це сталося поступово за правління наступних імператорів, за Констанція II, коли з'явиться префект міста, подібно тому, як є епарх міста в Візантії, в Константинополь з'явиться подібно тому, як є префект міста, префектус Урбіс в Римі стародавньому. Навколо міста буде виділено 100-мильну зону, яка буде під владою цього префекта або епарха грецькою мовою міста. І місто почне набувати дійсно столичних функцій, столичної природи. Це відбудеться не відразу. Чи можна вважати часом становлення Візантії наступну дату, 395 рік, час смерті Феодосія II Великого і поділ імперії на дві частини між братами Аркадієм та Гонорієм? Чи це є в нас початковою датою? Хоча існування на той час двох уламків, двох частин Римської імперії, Західної Римської та Східної Римської імперії, насправді не означає, що імперія не сприймається як єдиний організм. Закони, прийняті на Сході, утверджуються в обов'язковому порядку на Заході, і навпаки, і взаємодія при всій конкурентності між цими утвореннями, при всіх складнощах стосунків між правителями, все одно в свідомості населення, в свідомості громадян, підданих, це зберігається як єдиний державний організм. Тому ця дата також умовна, і від неї теж в політичному плані ми можемо щось відраховувати, а в цивілізаційному хіба це є важливим моментом. Чи можемо ми говорити про добу V століття як становлення Візантії? Це вже ближче до наших ідей, ближче до теми. Саме в цей час формується чимало параметрів, поступово витісняється язичництво, поступово перемагає християнський світогляд. Відбувається становлення нової культури і активна взаємодія з грецькою культурою починає, ще не переходить на грецьку мову діловодство, але вже починається звернення до античної спадщини, і ця еллінська культура Вона дуже привабливою є. Візантійці, освічені візантійці, наголошують на своїй належності і на своїх традиційних походженні від кращих зразків грецької античної культури. Особливо це розквітне вже в VI столітті. От Прокопій Кесарійський як яскравий такий приклад цього моменту може бути. Хоча латинська культура продовжує зберігатися. Продовжує зберігатися, пізньоантичні поети, письменники саме в цей час активно діють в Константинополі. Я можу згадати недавні дослідження, активно розробляється ця тематика в сусідньому з нами Білгороді, і Ніколай Болгов – це якраз дуже яскравий приклад якісного і цікавого звернення саме до цієї складової ранньовізантійської, якщо ми можемо вважати її вже візантійською або пізньоантичної культурної складової. Це і матеріальні пам'ятники, це і літературні твори, ну і таке інше.